Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Іде війна, гинуть наші захисники і захисниці, гинуть люди, мирне населення. Давайте вшановуємо пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання.
Для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. Ну, Галина Георгіївна вже зайняла своє почесне місце. Пропоную Чупіру Павла Вікторовича і Предко Андрія Михайловича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати за, проти, утримались, дякую. Також для роботи сесії нам потрібно обрати секретаря сесії. Прошу підтримати кандидатуру Чичкан Тетяни Миколаївни. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати за, проти. Дякую, будь ласка, Тетяна Миколаївна.
Не зрозуміло.
Шановні депутати, на порядок денний нашої 52-ї сесії винесено питання про звернення депутатів Новобузької міської ради 8-го скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського та його принципової позиції ніяких рішень про Україну без України. Ну, якщо ви слідкували за новинами, то сьогодні всі новини, які йдуть в Україні, йдуть під таким гаслом: ніяких рішень про Україну без України. Вчора відбулося спільне засідання депутатських комісій. Працювало в повному складі дві депутатських комісії. Звернення, яке було надіслано нам з Баштанської і обласної військової адміністрації, скажімо, варіанти різні. Ми ще зробили своє, було надіслано вам. Попрацювали депутати, дякую Зої Миколаївні, вона попрацювала з педагогами, мовниками. І вчора ми розглянули два варіанти даного звернення. Є потреба, скинули вам вчора на електронну адресу звернення, яке було, скажімо, відкориговане педагогами першої школи. Ви його прочитали, які будуть пропозиції, зауваження,
Давайте приймаємо.
корективи.
Ні, ну, як воно все
Да, будь ласка, Зоя Миколаївна.
Що ми робимо цим зверненням? Ми показуємо своє ставлення не до президента як особистості, а до позиції всього народу, якого представляє наш президент. Об Україну витирають ноги, ми всі це бачимо. Її ставлять кудись у кут, як неслухняну. Тому, по суті, не по словам, не по одібраним лексиці, а по суті, моя особиста позиція, І те, що з педагогами нашого закладу ми обговорили, по суті, підтримано це як підтримка українського народу в особі президента, який озвучує позицію, щоб нас не ставили в глухий кут, щоб об нас не витирали ноги, щоб нас як партнерів садили за стіл перемовин. Тому, як би я не ставилась особисто до президента, до його дій і його команди, і того, що відбувається в Україні критичного, але по суті, якщо це буде мотивацією для того, що ми разом, я абсолютно погоджуюся і висловлюю думку більшості нашого педагогічного колективу. Це те, що я хотіла сказати.
Дякую. Дякую. Ще, будь ласка, Юрій Анатолійович.
Дякую. Ну, я приєднуюсь до слів Зої Миколаївни, але тільки хотів би додати, що тоді це треба було відобразити в листі, що президента як представника народу України, щоб все було зрозуміло із самого листа, що ми підтримуємо не тільки одного президента.
Там так і написано.
Ну, га?
Там так і написано.
Там так і є.
Ну, а саме більше мене, що в цьому листі на сьогоднішній день обурює, що ми пишемо, що є спроби дестабілізації суспільства.
Якщо ви читали.
Хотілося б, щоб це було предметніше, і якщо такі спроби є дестабілізації, щоб ми звернулися до правоохоронних органів, якщо у когось є такі факти, і цю дестабілізацію, ну, прекратили чи якось на неї вплинули. Бо листом, я думаю, що цього ми не зробимо. Ну і саме головне те, що якщо ми депутати і наша сама більша допомога нашим воїнам, нашому народові, нашій країні і президенту, це також фінансова підтримка. Я розумію, що ми вже 4 мільйони виділили коштів в цьому році, да?
5,5.
4, 5 виділили,
3,5.
5,5.
4, 4,5 профінансували.
І я вважаю, що на таких екстрених засіданнях ми повинні також винаходити кошти і надавати їх знову Збройним силам України. Ну, це моє все. Я б, звісно, викреслив один абзац і хотів би ну, оцей, що я третій з кінця.
Який? Ну, читайте. Однак
Однак в цей критичний момент з'являються спроби дестабілізувати суспільство. Ну, я тут не...
підірвати довіру до глави держави та послабити єдність українського народу.
Да.
Важливо пам'ятати, що саме президент України є гарантом нашої державності на міжнародній арені та представляє інтереси українського народу на всіх рівнях.
Ну, давайте оце речення, де я прибрав би, оставив би, важливо пам'ятати, бо... Я розумію, може і лист нічого не рішає, і на сьогоднішній день.
Ви наполягаєте на тому, щоб прибрати цей абзац, але тут говориться про народ.
Не абзац, давайте одне речення.
Яке?
Про дестабілізацію. Ну, цього абзацу перше, ну, речення ціле.
А, тільки речення.
Да.
Однак у цей критичний з'являє. А, однак у цей.
Получається, що ми вроді би всі вместе, а хтось робить дестабілізацію.
От навіть якщо взяти це приклад.
Це ж не мається на увазі тільки громадян.
Ми ж не говоримо тільки.
А ви маєте, ви можете впливати на громадян інших країн?
Так, це давайте так.
Тоді напишіть конкретно.
Шановні депутати, все, Юрій Анатолійович, ми вас почули. Шановні депутати, ви вносите пропозицію прибрати речення.
О, речення про дестабілізацію. Я вважаю, що ми дружні, сильні, і нам ніхто нічого не помішає.
Значить, знайдіть, будь ласка, в тексті. Чотири. П'ятий абзац.
Я так само вважаю, тому що ми проводимо роботу.
Да. Юрій Анатолійович, да, пропонує прибрати із тексту одне речення. Однак у цей критичний момент з'являються спроби дестабілізувати суспільство, підірвати довіру до глави держави та послабити єдність українського народу. Шановні депутати, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За.
Черевик.
Два. Проти? Так. Утримались? Один. Рішення, пропозиція не пройшла. Які будуть інші пропозиції?
Затверджуємо те, що є, і все.
Давайте приймемо.
Вже вчора говорили.
Так, все, шановні депутати, проводимо поіменне голосування. Надійшла пропозиція прийняти в цілому і без змін. Будь ласка, Галина Георгіївна, швиденько.
Що пропонують же ще внести корективи Черкасенка.
Ні, він же сказав, що приймається.
А в шапку ви ще вчора пропонували шапку поміняти.
А ми ж шапку ж пропонували.
Ну нема, не поміняли.
У рішенні є воно.
Так у рішенні є, куди направити. Пункт 2 є, направити звернення до.
Ні, ви балакали, що в шапці тут в самому додатку.
Ні, ну вони куди
Ні, це звернення, а куди направити є у проекті рішення. А тут написано додаток до рішення міської ради. Далі я проставлю номер і з рішенням і додатком вони підуть.
Це така форма оформлення
Будь ласка, будь ласка, Галина Георгіївна.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. Котов.
За.
Красун.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Ой-ой-ой. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
Немає.
Вибачте.
І того, будь ласка, нас було 16.
Так, зараз.
Всі за?
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16.
16. Дякую, рішення прийнято. Дозвольте мені, дякую всім за роботу. У нас сьогодні о 10.